У народі кажуть, якщо випікання паски не вдалося, то рік буде важким. Ну і, звичайно, це міф. Дивно в це вірити. Правда в тому, що Пасха – це не тест на удачу, це лише хлібчик, який ми символічно випікаємо на свято Воскресіння Ісуса Христа. І свято це набагато важливіше, ніж усі наші традиції. Навіть припечена, тріснута, нахилена, одним словом, не ідеальна, вона все рівно нічого нам не говорить про майбутній рік. Бог не складає рейтинг майстер-шеф Великдень. Навіть якщо Пасха не вийшла, як ми кажемо у народі, це не означає, що Божа любов зменшується до нас. А рік, він справді буває важким, але не через Пасху, а через те, що ми приймаємо матеріальне більше, ніж духовне. Господь, Він хоче, браття і сестри, щоб ми належно готували себе до світлого Христового Воскресіння у молитві, у строгому пості, у тому, щоб на один крок осмислити по-новому подію Воскресіння нашого Спасителя, до чого нас готує наша Свята Церква. Я бажаю всім достойно зустріти світле Христове Воскресіння і рухатися духовно назустріч Ісусові.